Без перебільшень, це одна з найдешевших трикімнатних квартир у місті. І так, ціна підлягає торгу.
Квартира в скромному житловому стані, але без запахів, без цвілі і в цегляному будинку покращеного планування.
Житлова площа 41 квадратний метр, загальна площа 71. Є простір, є можливість для змін.
Три окремі кімнати – це вже плюс, металопластикові вікна, світлі стіни. Так, оновлення потрібно, але ви самі вирішите, як саме зробити її затишною і під себе. Будинок цегляний, район Дубово. До центру всього 10 хвилин пішки. Поруч школа, садочки, магазини. Все, що потрібно, поряд. І головне, ця квартира підходить під державні програми та виплати. Переоформлення мінімальне, всього 2%.
Тож, якщо ви шукаєте доступну трикімнатну, це шанс. Тут не треба переплачувати за чийсь євроремонт, ви самі створите свій простір. А головне, не зволікайте, такі варіанти довго не затримуються.